Сьогодні я розповім вам про те, як у моєї бібліотеки несподівано з'явився свій власний штамп. Напевно, хтось з вас вже чув такий термін, як екслібрис. Для тих же, хто не знає, що це таке, пояснюю коротенько, що екслібрис – це, власне, і є такий штамп, печатка приватної бібліотеки. Вона може бути, ця печатка, будь-якою, зазвичай це кастомна штука, в якій є ваші ініціали, або ім'я, або, не знаю, герб вашої родини, якщо ви Ланністери чи Старки. І таким чином, звісно ж, екслібрис є дуже класним подарунком для любителя книжок зі своєю власною бібліотекою. Я знала принаймні про одне місце в Києві, яке робить такі от кастомні екслібриси на замовлення, і, звісно ж, я також хотіла собі його отримати на одне з найближчих свят, на Новий рік, наприклад. Навіть вже прикинула, кого саме з близьких буду просити його мені подарувати. Аж ось зненацька, це саме місце, а мова зараз іде, власне, про Книжковий Лев, це київська книжкова крамниця. Так от, Книжковий Лев звернувся до мене з пропозицією, від якої я, як сказав би Маріо П'юзо, не могла відмовитися. А саме зробити мені мій кастомний екслібрис, щоб я потім показала вам цей процес на відео і розповіла, як саме це робиться, як це замовляється, як вам потім роблять ескіз, що виходить в результаті. Коротше, звісно ж, я погодилася, і зараз ви це все побачите. Отже, процес народження екслібрису супер простий і дуже комфортний і креативний. Починається він, власне, зі спілкування з ілюстраторкою, художницею, яка малює ескіз вашого екслібриса. Я спілкувалася з нею прямо в директі інстаграму Книжкового Льва, тобто все було супер easy-peasy. Ілюстраторка спитала мене про мої побажання, чи є в мене вже якась ідея, чи задумка, референси, все таке подібне. Я людина, яка дуже любить такі креативні брейншторми, і, звісно ж, я одразу почала вигадувати, як саме я бачу свій екслібрис. У моїй фантазії це було моє обличчя з великою кількістю волосся та мій кавун, тобто Вова, тобто мій коргі, поруч зі мною. І підпис знизу щось типу ем ем's Library, тобто бібліотека Марії Маргуліс. Я швиденько зробила мудборд на Пінтересті, де зібрала всі референси. Не скажу, що це було обов'язково, просто я люблю так готуватися до творчих ідей. Насправді ж показати кілька картинок з Пінтереста на тему або ж просто описати ідею, гадаю, що цього також було б достатньо. А ну і також, оскільки я вже вирішила повністю косплеїти Моніку з друзів і бути <laughs> оверачивером, який всіх дратує, то я також намалювала такий страшненький ескіз. Це сліди від чаю, ви не дивуйтесь. У мене є тупа звичка класти філіжанки з чаєм прямо на блокноти, так от це, це видно. І прямо на такій сторінці я намалювала ось це. Це приблизно от ідея мого екслібрису, так. Але ж, звісно, я малювала це з надією, що реалізація буде кращою, і я не помилилася, реалізація була набагато кращою. І, власне, буквально наступного ж дня я почала отримувати перші ескізи. Загалом ідея була схоплена правильно, але ми ще декілька разів міняли волосся, тому що в різні моменти воно у мене було і таким, І таким, отаким ще, і отаким, і навіть таким. Також у нас було декілька варіантів для Вови, я обрала той, що мені сподобався найбільше, і потім ми все це почали комбінувати. Ілюстраторка надсилала мені новий варіант ескізу, я його правила, казала, ой, тут щось лівіше, там правіше. Мені цей процес супер подобався, але в той же момент був дуже незвичний, тому що я звикла, що все навпаки. Я людина, яка отримує правки, адже я працюю ес ем ем-ницею та графічною дизайнеркою, а отже це я зазвичай роблю всілякі макети, та потім отримую правки. А тут я їх повинна була робити, і, коротше, це було прикольно. Не жаліюся. Зрештою, ми зійшлися на отакому от ескізі, який, як на мене, максимально ідеально втілював мою ідею. І, власне, коли ми його погодили, то десь приблизно за тиждень чи півтора мені написали, що мій екслібрис готовий і його можна забирати. Я, звісно ж, супер зраділа цій нагоді зайвий раз зайти в книжковий лев, якому я взагалі-то була буквально напередодні, щоб знову щось купити, хоча я собі пообіцяла більше не купляти книжки до кінця цього року. Я вже нарушила цю клятву двічі за два дні. Так от дійшла я до книжкового лева, а там на мене чекало моє золотце. Екслібрис сховався у такій от фіолетовій коробочці, всередині якої я знайшла одразу декілька речей. Тому що, звісно ж, коли ти замовляєш екслібрис, то ти отримуєш не тільки саму печатку, а й також допоміжні до неї матеріали, без яких, власне, її магія, магія печатки неможлива. Власне, в цьому наборчику був приклад того, як виглядає сама печатка в дії, чорнила для печатки, спеціальна коробочка, в якій знаходиться подушка. Ця подушка змащується чорнилами для печатки, і потім сама печатка вже отак от до цієї подушечки притискається і набирається чорнил. І, власне, сам екслібрис, який виглядав ось так. І, звісно ж, коли я прийшла з цим скарбом додому, то перше, що я зробила, це сіла штампувати свої улюблені книги. Ви, звісно, можете спитати, яка саме частина Гаррі Поттера це була, а я вам відповім, що одразу декілька. Гратися з екслібрисом – це якийсь окремий вид задоволення, скажу я вам, особливо коли мова про твої улюблені книжки.
Я поки що встигла проштампувати буквально п'ять чи шість штук, тобто я хочу якось окремо сісти і вирішити, хто буде проштампований в першу чергу, хоча ні, це вже буде друга черга після оцих проштампованих, а кого я поки що не буду штампувати, тому що я не певна, що там ця книжка залишиться зі мною надовго, наприклад. Тобто мені щось підказує, що я не буду поки що штампувати ті книжки, які я ще не читала, адже хто знає, як їх доля складеться після прочитання, правильно? Але от ті книжки, які зі мною вже багато років, наприклад, там десять, п'ятнадцять, далі не буду казати, а то одразу згадаю, скільки мені років. Так от, ті малята точно отримують свою печатку незабаром. Загалом же ж я супер задоволена, тому що, як на мене, це просто ідеальний подарунок для такої людини, як я, яка дуже любить читати, дуже любить колекціонувати книжки, і яка дуже бажала, щоб на її книжках був якийсь отакий от символ володіння, приблизно як герб у тих самих Старків чи Ланністерів. Бо ж навіть якщо в майбутньому я захочу попрощатися з якимось зі своїх книжок, печатка на них все одно залишиться, тож коли ці книжки відправляться до нових сімей, на них все одно буде видно, що колись вони належали мені, і от була у них така історія за плечима, за сторінками. Коротше, мені ця ідея дуже подобається. Якщо ви бажаєте зробити комусь крутий подарунок або ж збагатити свою власну бібліотеку отаким от екслібрисом, хоча не обов'язково саме таким, адже він буде ваш кастомний, то ви можете написати прямо в директ інстаграму Книжкового Леву, або ж зайти в їх книжковий магазин на Подолі, або у Львові, адже книжковий лев є і там, і там. І просто звернутися до будь-кого зі співробітників та домовитися за отаку от штуку. Мені, до речі, вони написали нещодавно, що тепер її також можна придбати в розсрочку в приваті. Я ж безмежно дякую Книжковому Леву за те, що вони зробили мені отакий от подарунок, тому що це просто було попадання в сердечко. Це реальна річ, яку я просто дуже-дуже хотіла, буквально нещодавно додала до свого вішліста на найближче свято. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось і сподіваюся, вам сподобався мій екслібрис та його ескіз. За гарною звичкою також дякую спонсорам мого каналу за те, що ви підтримуєте мене та мою творчість. Якщо хтось з вас бажає долучитися до цієї крутої компанії, потрібна кнопочка, як завжди, буде під відео, поруч із кнопочкою підписатися, яка повинна бути сіренькою, не червоною, зазначу. Я пішла штампувати, а вам кажу до зустрічі.